Якщо б вам декілька років тому сказали, що смартфони Motorola будуть топами за свої гроші у дві тисячі двадцять четвертому році, як довго ви б сміялись після почутого? Я би так само не повірив, але світ річ непередбачувана, і нещодавно ми говорили про Moto Edge п'ятдесят Neo, від якого я просто був у захваті. Незабаром поговоримо про Edge п'ятдесят Fusion, бо там теж багато цікавого. А сьогодні у нас в руках база, ґрунт і фундамент Moto Edge п'ятдесят. Тут нам обіцяють поєднання інтелекту та мистецтва, тож давайте перевіримо це власноруч і для вашого комфорту в описі під відео я залишив всі тайм-коди і короткий опис, про що власне буде йти мова. Але рекомендую вам дивитися відео повністю, адже є багато співзалежних деталей, тому вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! На момент запису цього відео Moto Edge п'ятдесят коштує близько двадцяти тисяч гривень, і це вже доволі серйозна сума, аби обирати серед багатьох варіантів. Сьогодні за ці гроші можна придбати, наприклад, Redmi Note тринадцять Pro Plus і Galaxy A п'ятдесят п'ять, ну або ж Poco еф шість, коштує приблизно стільки ж. То чим же дивує Moto у цьому списку? А козир у нього справді є, тож давайте рухатися по порядку. В класичній, як для Moto, екологічній коробці на вас чекатиме, власне, смартфон, чохол, кабель для заряджання, блок на тридцять три вати, скріпка для лотка сім-карти та трошки документації. Цікаво, що в Україну приходить версія з блоком живлення, а от західні європейці такого бонусу в комплекті не отримують. От вони, бонуси від того, що ви українець. Найважливіше питання, яке хвилює користувачів, коли вони планують купувати смартфони Moto, а чи пахне коробка парфюмами? Пахне. Техніка всередині вже мало цікавить, якщо коробка пахне парфюмами. Що стосується, власне, смартфону, то він отримав класичний дизайн від Moto. І, говорячи класичний дизайн Moto, я маю на увазі загнуті краї дисплею. Зараз такого практично немає в жодного іншого виробника, і це те, що виділяє пристрій з-поміж всіх інших. В даному випадку Moto не йде за трендами, а намагається гнути свою лінію, і винятком серед п'ятдесятої серії став лише п'ятдесят Neo, який мав плаский дисплей, що було доволі несподівано. Але от чи загнутий дисплей – це перевага, це вже певною мірою серйозне питання, і це залежить від ваших вподобань. Якщо вам таке подобається, то жодних претензій, користуйтесь. Якщо ж навпаки, тоді цей смартфон однозначно не для вас.
Виглядає він фантастично. Жодних випадкових натискань, принаймні у мене, за період користування смартфоном не відбувалося, і з дизайнерської точки зору це справді класно, це приємно, але є ще практична. І тут у мене є питання, але аж ніяк не до ергономіки, бо в руці смартфон теж лежить чудово. В мене є питання до чохлів від Moto. Ну реально, вони закривають тільки верхню і нижні грані смартфону, ну і задню панель. Так, я підозрюю, що для загнутих екранів, мабуть, складно робити аксесуари. Але, ну, я благаю, захистіть бодай бокові грані, де у вас розташовані кнопки, тому що я буду сивим так до двадцяти шести років, бо мені його з дому виносити реально страшно. Плівку на екран я вже боюся просити, тому що, ну, самому її сюди поклеїти теж складно. Хоча, до слова, захищений то він по повній. Тут вам і ай пі шістдесят вісім, тут вам і захист за військовим стандартом міл ес те де вісімсот десять аш, і скло Corning Gorilla Glass п'ять, тобто на папері йому нічого не страшно, але я все одно якось особливо його бережу. Можливо, це минає за перший тиждень користування, ну або трошки більше, скільки потрібно, аби до цього всього звикнути. Що стосується екрану загалом, то це пі олед, діагональ шість цілих сім десятих дюйма з роздільною здатністю півтора ка, тобто дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять пікселів. Ну і звісно, що частота оновлення тут максимум сто двадцять герц. Єдине, що за стандартом тут вімкнений насичений режим кольоропередачі, і він дуже часто не має абсолютно нічого спільного з реальними кольорами. Виглядає, звісно, класно, але інколи ваше обличчя на фотографіях може бути червоним, ну буквально як буряк, тож спробуйте перемкнутися на яскравий чи природний колір. Так, не настільки барвисто, але все ж таки трошечки приємніше. Тоді і до кольоропередачі жодних питань не буде. Під екраном розташувався сканер відбитка пальця, і він стабільний і надійний. Працює практично безпомилково, до нього теж жодних питань немає. Гаразд, ми доволі багатько вже з вами проговорили про дисплей, а тепер давайте два слова про задню панель, яку я вам тут постійно показую, тому що вона тут теж є. Це екошкіра, ну точніше під чохлом у мене знаходиться екошкіра в зеленому кольорі, але є ще базований сірий і персиковий для поціновувачів яскравого дизайну. Зелений тут доволі стриманий насправді, і е, важливо зазначити, що корпус смартфону теж виконаний з металу. Тобто в руках його тримати дуже і дуже приємно, є цей флагманський холод в долоні. В принципі, по задній панелі це все. От де найбільше питань і думок про конкурентів, це при розмовах про характеристики та потужність цього смартфону. Тут у нас Snapdragon сім Gen один, всі тести зараз на ваших очах, включно з тротлінг-тестом на сорок хвилин. І чи можливо знайти потужніший смартфон?
Звісно, можливо, але варто пам'ятати просту життєву істину, що якщо десь щось з'являється у вигляді, наприклад, потужного процесора, то десь має і зникнути. І тут уже можна і задуматись, а чи варте взагалі от це надбання втрат? Snapdragon сім Gen один дозволить вам без турбот виконувати всі буденні справи. За потужністю він практично рівноцінний з Redmi Note тринадцять Pro Plus та його Dimensity сім тисяч двісті Ultra. В іграх Moto Edge п'ятдесят теж може, пабг на налаштуваннях вище середніх, Genshin Impact теж є доволі стабільним, але на високі налаштування тут розраховувати не варто, вони не рекомендовані. Проте грати на цьому смартфоні безперечно можна, а головне, він це може. В щоденних задачах цього взагалі вистачає з головою, можете навіть не хвилюватися. При гортанні TikTok і YouTube він не висне. І якщо в потужності процесора він може поступатися, значить десь таки повинен переважати. І тут такі пункти є. По-перше, є сім. Moto Edge п'ятдесят цю технологію підтримує і дозволяє вам нею користуватися. Тобто дві сімки у вас тут можливі, одна фізична, а одна вже електронна. Також він підтримує і безпровідну зарядку, чого насправді немає у багатьох конкурентів. Це часом може бути дуже навіть корисно, наприклад, коли ви подорожуєте автівочкою і плануєте десь підзарядитися в дорозі. Провід з собою возять не всі, а от безпровідну зарядку точно можуть. Загалом Moto Edge п'ятдесят підтримує заряджання до шістдесяти семи ват, але такий блок треба придбати самому. Це таке компромісне рішення між швидкістю заряджання та шкодою для вашого акумулятора, ну, мається на увазі шістдесят сім ват. Сам смартфон отримав і акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, що в перерахунку на людську мову один день активного користування. Трошки розповім про роботу системи та пам'ять. Сьогодні в Україні мінімальний набір – це одразу дванадцять гігабайтів оперативки з можливістю гібридного розширення та п'ятсот дванадцять гігабайтів сховища. Чого так багато, спитаєте ви? Ну, тому що ес ді-карту сюди поставити не вийде. Сама ж система тут доволі адаптивна, з можливістю максимальної кастомізації. Про неї ми вже неодноразово розповідали в оглядах інших смартфонів від Moto. Також тут є функція Smart Connect для підключення до П К, планшету чи додаткового дисплею, якщо ви користуєтесь смартфоном в робочих цілях. Ну, це може бути справді корисно. Що в Moto Edge п'ятдесят також дуже і дуже приємне, це модулі камери. Тут вам і основний на п'ятдесят мегапікселів, і ультраширококутний на тринадцять мегапікселів, телевик на десять та фронталка на тридцять два. Набір справді приємний, телефотооб'єктив чомусь досі лишається рідкісним в середньобюджетних смартфонах, хоча я волів би мати саме його замість надширококутної камери, яку я майже не використовую. Якість фотографій тут цілком пристойна. Про зйомку вдень і говорити нічого, повний порядок на всіх модулях. Тут вам і хороший динамічний діапазон, і деталізація на хорошому рівні.
Самі ж Moto роблять акцент саме на нічних фото, бо вдень, як то кажуть, навчилися знімати вже, мабуть, всі. З настанням темряви і недостатнім освітленням Moto Edge п'ятдесят теж справляється доволі впевнено. Фото виходять напрочуд деталізованими, і зробити якісний вечірній знімок на нього точно можна. До фронтальної камери мінімум питань, як вдень, так і вночі.
Друзі, тестуємо фронтальну камеру Moto Edge п'ятдесят, і її максимум це Full ейч ді тридцять. Друзі, тестуємо фронтальну камеру Moto Edge п'ятдесят, і її максимум це чотири ка тридцять кадрів на секунду. Якщо хочете знімати в шістдесят кадрів на секунду, тоді потрібно опустити якість до Full ейч ді. Отак от мене видно, отак от ви можете мене чути. Пишіть, як вам взагалі якість відео і звуку, а ми тим часом поговоримо і про основну камеру. Традиційно тестуємо і основний модуль Moto Edge п'ятдесят, він на п'ятдесят мегапікселів, і він теж може знімати максимум чотири ка тридцять кадрів на секунду або ж Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду. Для більшого розуміння, що може ця камера, я познімав різні кадри по місту, аби ви більше побачили, більше зрозуміли. І загалом пишіть, як вам, як вам якість запису відео, як вам якість запису звуку, а ми тим часом будемо підбивати підсумки.
Moto Edge п'ятдесят має справді серйозних конкурентів на ринку, але не збирається їм поступатись. І тут я би не говорив про окремі пункти, а розглядав смартфон в цілому, тому що загалом він не висне, він не фрізить, працює стабільно і впевнено, має хороший набір камер, є загалом хорошим рішенням в своєму ціновому діапазоні, і я гарантую, що він вас точно потішить як якістю, так і надійністю. Де придбати цей смартфон, спитаєте ви, і як же добре, що в описі під цим відео я залишив посилання на сайт магазину Кібернетики. Тож переходьте, а якщо ви раптом в Києві, то чому б не завітати у наш флагманський магазин Кібернетики в Т Р Ц Лавіна Мол. Ми будемо дуже і дуже раді вас бачити. А також не забувайте про вподобайки, коментарі, дзвіночки, підписки на канал, тому що це допомагає нам розвиватися. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.